Мерія Івано-Франківська також долучилася до підготовки можливої мобілізації населення. Тут допомагають військовим уточнювати списки осіб, котрих при потребі можна терміново призвати до війська. Також йде перевірка захисту інженерних споруд та засобів комунікації і транспорту.
У нас є, згідно наших завдань, певна кількість техніки, яка повинна бути <clears throat> поставлена, скажімо, в певний час, в певне місце. І тому сьогодні разом з ДАІ, керівниками підприємств проводиться перевірка наявності техніки і її технічний стан. Тобто ця техніка повинна бути справною. Це ескаватори, це вантажівки, це автобуси, це якісь кунги, так, так звані кунги, це можуть бути причепи.
Зважаючи на ситуацію в країні, мерія вирішила перенести щорічне нагородження лідерів економічного розвитку «Тріумф дві тисячі тринадцять». Воно мало відбутися чотирнадцятого березня. Тепер ця подія пройде на початку травня.
Ми поєднаємо, тому що зараз такий період, і, звичайно, нам не до святкування. Є багато інших проблем, пов'язаних з тою політичною ситуацією, що склалася, тому ми вирішили оце чествування безпосередньо перенести на травень місяць.
Тим часом міський голова розпорядився запросити сім'ї кримчан до Івано-Франківська на відпочинок, аби показати, що на Прикарпатті безпечно і жодних екстремістів немає. Загалом Віктор Анушкевичус від імені громади міста звернеться до мешканців півострова на російській мові.
Уважаемые крымчане, вас долго кормят дезинформацией относительно состояния дел в Украине и особенно в западных областях. Город Ивано-Франковск, город межнациональной и межконфессионной толерантности. Здесь проживают жители разных национальностей, живут мирно, дружно, ходят в разные церкви, в том числе и в церкви Московского патриархата.
Також через напругу в країні в Івано-Франківську дещо змінять програму святкування двохсотріччя дня народження Тараса Шевченка.